Вони знову повернулися до України з тріумфом і з кошиком, повним нагород. Для 19 спортсменів 19 медалей – це пристойний результат, як і третє місце у загальному заліку, розділене з Канадою. А за кількістю золотих медалей вони виявились п'ятими. Вони – це спортсмени з інвалідністю, які знову достойно представили нашу державу, вкотре відстоявши її імідж. Це їм ми повинні завдячувати тим, що гімн України 5 разів хвилююче лунав на засніжених канадських схилах, а наш прапор 19 разів тріпотів на щоглі найвищого спортивного форуму у Ванкувері.
Каждый спортсмен, наверное, ехал с надеждой на медаль. Это было однозначно. Ни одного спортсмена с нашей команды не было сомнений в том, что он едет просто участвовать.
Дуже хочеться, щоб ми, як країна, перемагали. І ви знаєте, ці хлопці і дівчата, які тут, попри те, що вони не бачать, попри те, що вони не ходять, пересуваються на візку, ходять на протезах. Ви знаєте, вони працювали на українську державу, вони здобували перемогу для України.
Вони повернулися героями. Власне, такими вони й вирушали до Канади, будучи неодноразовими чемпіонами та призерами різних міжнародних змагань. Вони подолали чимало перешкод, які створило наше суспільство для людей з інвалідністю. Відстоювання іміджу власної країни неабиякими зусиллями над своїм тілом та духом – непроста місія. Потрібно викладатися і віддатися справі на всі 100%. Вони ж віддалися на 200. Національна паралімпійська збірна команда більш ніж гідно представила Україну у Ванкувері. Але наразі спорт чи не єдине місце в нашій країні, де люди з обмеженими можливостями мають можливість реалізуватися.
Я хотів би, щоб все те, що торкається вирішення проблем інвалідів України, було ознакою оцієї української перемоги на 10-й Паралімпіаді.
Ми пишаємося їхньою перемогою, бо переможцями вони роблять і нас. Але чи достатньо ми їх шануємо? Чи достатньо дбаємо про них? Чи забезпечуємо умови для їх повноцінного життя? Варто озирнутися навколо, щоб цього не побачити, адже люди з інвалідністю вільно пересуваються вулицями, відвідують громадські місця, безперешкодно працюють та подорожують лише за кордоном. Спорт – це життя, таке повноцінне, сповнене надій та віри. Кожен з нас, глядачів, спостерігаючи за виступом спортсменів-паралімпійців, проходить разом з ними до фінішу. Ось він, переможець. Здавалось би, все просто. Хто перший, той і переміг. Але у паралімпійському спорті переможця визначає прикінцеве комп'ютерне табло, яке ще зі старту показує несправжній час спортсмена. Це так звана класифікація. За допомогою неї судді співставляють фізичні можливості спортсменів з різним рівнем ураження у кожному зі змагальних класів. Мінімальну долю ураження прийнято вважати за 100%. Що вона більше, тим менший відсоток і, відповідно, кращий час.
Процент для простого зрителя очень сложно определить, почему и как. Почему вот он вроде бы хуже едет, а выигрывает. У каждого спортсмена есть свой гандикап старта и финиша, то есть гандикап своего времени. И в целом, когда по компьютере вычитается, оно сразу идет в гандикапе. И он вроде медленнее едет, а в итоге получается, что он выигрывает.
Втім, знаходиться і достатньо скептиків, які не сприймають серйозно змагань людей з інвалідністю. Натомість хибна думка про поблажливе ставлення та спрощені правила неабияк ображає українських паралімпійців. Їхній спорт направду специфічний, але не такий простий, як здається. Скоріше навпаки. Уявіть собі, як воно – мчати схилами та лижними трасами без рук, без ноги або навіть обох ніг, або ж тотально незрячому. Проте скаржитись спортсмени-паралімпійці не звикли. Це не в їхньому характері. Крім того, на це елементарно не вистачає часу через численні змагання, тренування, адже виступ на Паралімпіаді важить для них більше за чиїсь негативні думки.
Першого дня змагань спортсмени-паралімпійці боролись за лідерство у біатлоні у гонці переслідування. Кожен, відповідно до ураження, долав власну дистанцію. Змагання були непростими, адже для того, щоб потрапити до фіналу, кожному спортсмену довелося пройти етапи кваліфікаційних забігів. Продемонструвати відмінний результат вдалося не всім, перемогли найстійкіші. До речі, це була перша проба канадських паралімпійських лижно-біатлонних трас на 10-й Паралімпіаді.
Честно говоря, не ожидала, думала, что будет серебро.
Забобонне 13 число допомогло українській збірній вибороти одразу 5 медалей у перший день змагань. Під 13-м номером у гонці переслідування на дистанції 2 км 400 метрів золотий тріумф минулих ігор повторила Олена Юрковська, яка й відкрила перелік високих українських нагород. 13 березня, практично повторивши перший день змагань у Турині 2006, здобув золото і досвідчений лижник-біатлоніст Віталій Лук'яненко. Натомість не вдалося відчути золотий присмак перемоги Григорію Вовчинському, дебютанту Паралімпіади. Лопатий мокрий сніг чи то банальне невезіння для чемпіона етапу Кубку світу в Норвегії закінчилося 6 промахами у стрільбі на дистанції 3 кілометри. Втім, бронзова нагорода теж серйозна відзнака для новачка цих ігор.
Думав, що я сьогодні зробив? Це не моє місце було. Це вже третє так. Я йшов на золоту медаль. Коли мені пишуть, що ти ногами виграв, а якби ще стріляти навчився, а мені всередині так все розривається, що я знаю, що я можу стріляти, мене за рік 5 промахів всього на всіх змаганнях. А тут за одну гонку 6, я в шокі. Я ледве відійшов.
Третє місце здобула Людмила Павленко, докладаючи надзусиль. Її бронзова нагорода прирівнюється до золотої, адже наслідки дитячого церебрального паралічу міжнародні класифікатори несправедливо віднесли до легших уражень. 48 секунд розділяли біатлоніста Юрія Костюка з першим місцем і лише 6 Сергія Хижняка з третім.
Вы знаете, самое тяжелее было, когда мы посмотрели гонку мужчин. Я немножечко разочаровалась, да, очень разочаровалась, даже немножечко, может быть, всплакнула, думала, что не соберусь.
Проте неофіційною героїнею того дня було визнано спортсменку з вадами зору Оксану Шишкову, яка через технічні обставини, що виникли з вини організаторів, випала з траси з 5 метрів у сніг. Втім, вона зуміла продовжити змагання і як підсумок у кваліфікаційній гонці стала сьомою, а у фіналі п'ятою.
Сегодня очень длинная гонка и тяжелая.
Вчера очень много взял сил на спринте, капец. Как сегодня вроде в жизни. Никогда так.
Погода абсолютно не сприяла. Мокрий сніг, слизька траса. Лише долі секунди зробили недоступними сьогоднішній п'єдестал для української паралімпійської збірної. Хоча бронзова медаль завдяки Олені Юрковській нам таки дісталася.
Я благодарна Богу, что хоть в тройку зацепилась. Очень повезло. Да. Сегодня мягкий, как бы мокрый снег был, палки проскальзывают. Вне лыжни, когда едешь, лыжи не едут. Когда в лыжню становишься, отталкиваться тяжело, потому что проскальзывают палки. Ну, вообще, я <laughs> думала, не доеду, но не могла себе не позволить сойти с дистанции.
Не зійшла з дистанції і Людмила Павленко, яка мала можливість скласти співвітчизниці компанію під час нагородження. Просто на великій швидкості наша спортсменка зіштовхнулася з кореянкою, яка перекинулася у бобі. Отож Павленко втратила 16 секунд і на зламаній лижі сьомою все ж таки дійшла до фінішу.
Сегодня не мой день, это явно.
First, we have a very important job of bringing home Svetlana Yaroshevich of Russia, bib number 2, as she approaches the finish line.
Не моя погода, не мой снег вообще. Здесь выигрывают те, которые более маневренные, у которых более процентов.
Le dossard numéro 2, Svetlana Yarosevich pour la Russie.
А тем более меня еще угораздило упасть в канатку, и лыжа напополам на втором круге.
Nous allons avoir besoin de vous pour de gros, gros, gros encouragements alors qu'elle sera en direction de la ligne d'arrivée.
Я доехала на поломанной лыже.
Ну ничего.
Потому что не смогла собраться с собой. Настроена была капитально.
Невдачі другого дня дещо зіпсували настрій нашим спортсменам, але не зламали дух. Адже попереду ще чимало стартів, а значить і можливостей довести собі та іншим, хто насправді чого вартий.
Canada – батьківщина для сотень тисяч українців, які впевненіше повертаються до свого коріння після перемог наших паралімпійців. Цей факт викликав справжню популярність серед мас-медіа українського посла у Канаді Ігоря Осташа.
Я бачив сльози, бачив радість наших українців тут в Канаді, бачив, як вони прикипали до екранів телевізорів, коли боліли за наших спортсменів. І це просто фантастичний успіх наших паралімпійців.
Втім, і третього дня фортуна не розвернулася обличчям до української збірної. Тим паче, що лижні гонки на довгій дистанції чи не найскладніша дисципліна. Отож, випробування на витривалість закінчилося 15-тим місцем для Григорія Вовчинського та 14-тим для Олега Лещишина.
Полухин третий, Макьер четвертый, Мунц пятый, отставание от лидера 12 секунд.
Незрячим спортсменам особливо складно. Потрібно враховувати не лише якість траси та погодні умови. Попереду них першим іде спортсмен-лідер або гайд, як його називають в усьому світі. За допомогою голосу та спеціального радіопристрою він керує незрячими паралімпійцями. Простіше кажучи, він є їх очима. Але це ще не все. В біатлоні спортсмени з вадами зору стріляють по мішені, орієнтуючись лише за допомогою звукового сигналу, який видає гвинтівка. За 12 секунд тотально незрячий Олег Мунц хоч і виклався на повну, та фініш перетнув восьмим. Коли ж настав час жіночих змагань, з-за хмар раптово визирнуло сонце, яке ледь не розтопило разом зі снігом останню надію на перемогу.
Я сегодня так была близко к золоту, я так и шла к нему, но погода, лыжи, сработало такие обстоятельства, которые я даже не ожидала, что так будет.
Юлія Батенкова поступилася першістю росіянці Анні Бурмістровій, а Саша Кононова – бронзою польській спортсменці, що прийшла пізніше, але мала важчі ураження, тож, відповідно, і більше прав на нагороду.
Вона молода, дуже амбіціозна, і вона розстроїлася. Мені це передалось, тому що ми з нею дружимо. Вона моя подруга, і я знаю, що вона сильна дівчина, і вона ще себе покаже.
Вперше на міцність гірськолижний спуск на Паралімпіаді випробовував Євген Кравіц. Швидкісний слалом на розбитій трасі на одній нозі – видовище, м'яко кажучи, вражаюче. Дебют для спортсмена завершився тактичним 38-м місцем.
До речі, разом з Євгеном національна паралімпійська збірна вперше виступила на іграх у цьому виді змагань. У 97-му році такими жовторотиками наші паралімпійці виглядали і у зимових гонках на чемпіонаті в російському Тобольську. Отож, знаючи неймовірну волю наших спортсменів до перемог, є сподівання, що у майбутньому нам вдасться вибороти почесні нагороди і у гірських лижах.
Это тренерская установка. Тренерская установка конкретно на данный спуск, поскольку конкурировать в данный момент с лидерами мы не можем. Не хватает опыта банально. А дойти до финиша, ну это, я считаю, почетно. Оказаться не в списке вылетевших, а в списке просто финишировавших на Олимпийских играх.
Завтра буде останній день, де наші паралімпійці зможуть проявити себе у біатлоні. Сьогодні ж змагань немає, та розслаблятися ніколи. Аби не втрачати позиції, наші спортсмени зосереджуються, збираючи волю в кулак. Натхнення та позитивні емоції черпають від близьких людей, чия підтримка відчувається і за тисячі кілометрів.
Есть возможность общаться по интернету, по телефону, но все равно скучаем. Поэтому они ценят это общение, и каждый старается уделить этому свободное время.
Та дома вообще. От після першого старту, коли було, я заходжу в інтернет, мене стільки повідомлень, я <laughs> вражений, хоч там і третій, так, ну, третій дебют, третій, ну, мене стільки поздоровлень, скільки хорошого. Телефонував додому батькам, всі настільки щасливі вдома, в районі, в області і взагалі в країні.
На скромні та все ж таки зручні умови перебування в паралімпійському селищі наші спортсмени не нарікають. Єдине, що важко звикнути до місцевого харчування.
Досить багато запропоновано, але знайти те, що сьогодні для українського шлунку, щоб забезпечити спортивну функціональність, досить важко, чесно кажучи.
Знову 5 нагород, тріумф вболівальників та розчарування самих паралімпійців. Один невдалий постріл і принаймні 3 медалі змінили свій колір. Відтак роковий постріл нагородив Олену Юрковську сріблом. У перше місце не влучив і Григорій Вовчинський. Бронзу виборола Юлія Батенкова. Успішний старт та впевненість на дистанції, проте бронза спіткала і Віталія Лук'яненка.
Золотою ж того дня стала Олександра Кононова. Молода дебютантка надихнула всю команду на майбутні звершення та й сама стала більш впевненою у своїх силах.
Умнічка! Умнічка. Да. Та один раз промазав, його не вистачило. Да.
Та нічого.
А ти яка ти? Фу, Господи, спасибо тобі. Ну, мені, мабуть, допомагало то, що таких 2 дня пораження, це, звісно, дуже вдарило по моїм мозгам. Ну, ви знаєте, вміння собиратися, це, мабуть, саме головне.
Так, просто дуже великий долг перед країною, перед вболівальниками всіми, особливо перед тренерами, коли вони знають, на що я здатний, але знати і показати — це дві великі різниці. Коли знаєш і не показуєш, це зазвичай,
І знову команда найбільше пишається спортсменами, які поза п'єдесталом. Дмитро Шульга, незважаючи на хворобу, не зійшов з дистанції.
Двічі йому пропонували зійти, він не зійшов, дійшов до кінця і показав відповідний результат.
Змагання з біатлону позаду. Перемогли всі, хто дійшов до фінішу. 3 золота, 3 срібла та 4 бронзи. Попереду тільки Росія та нові змагання.
звичайно, якби ще був хоч один шанс в біатлоні, я думаю, що я б виправив. Вчора один мах був, не вистачило його. В спринті не вистачило двох помилок. Нічого, це спорт, до цього потрібно відноситися просто і з розумінням, з повагою до кожного і до себе.
Говорити про 15 медалей, говорити про неудачу важко, але я, знаєте, з точки зору того, що, ну, наприклад, вчора ми повинні були мати ще 3 додаткові золоті медалі. Але конкуренція страшна, просто надзвичайна конкуренція. І цікаво, що молодь все-таки нас витягує. І мені приємно, що саме молодь нас витягує по медалям разом з досвідченими нашими спортсменами.
Спортсменкам, які змагалися у класі стоячи, сьогодні пощастило. Сильну суперницю для наших дівчат, росіянку Анну Бурмістрову, помітили у порушенні правил гонки. На дистанції вона замість класичного стилю використовувала вільний. Відтак отримала дискваліфікацію.
А переможницями дистанції стала Олександра Кононова з уже другим золотом та Юлія Батенкова зі сріблом.
Траса була дійсно жорстка, якраз то, що треба. І ви знаєте, трохи на поворотах було страшновастенько, тому що смазчики поработали хорошенько, лижі перли. Так що, як треба, як кажуть, як все для нас. Да, траса була жорстка, і лижня була жорстка. І ви знаєте, було хорошо і їхати, і виграти. <laughs> Коли сказали на останніх, ну, тренер каже вже на останніх метрах, що давай добавляй, бо там секунди. Ви знаєте, вже очі закрила і вже добавляла.
Коли ж на 5-кілометрову дистанцію виїхали Олена Юрковська, Людмила Павленко, Надія Стефурак та Тетяна Тимощенко, сонце вже добряче підтопило жорстку трасу, позбавивши наших дівчат нагород. А Григорій Вовчинський впав практично на старті 10-кілометрової гонки. Причиною стали погано роз'їжджені лижі. Можливо, це й завадило посісти першу сходинку, натомість була бронза. П'ятим фініш перетнув Олег Мунц, який став неформальним героєм дня. Зламавши палець при падінні на дистанції, Олег не лише дійшов до фінішу, але й вмовив лікарів загіпсувати руку таким чином, аби взяти участь у змаганнях фінального дня. Естафета – найбільш відповідальна дисципліна.
Ну, це команда, взагалі, гонка. Ви знаєте, коли біжиш сам, це одне, а коли біжиш командою, це вже зовсім друге, тому що всі працюють.
Відчуваєш підтримку та спільні командні сили, але ризик усіх підвести збільшується у рази. Напруга і небезпека. Але у підсумку яскрава срібна перемога.
Немножко тут есть, как бы, даже можно сказать, несправедливости в том случае, что девочки, которые с нами соревновались, они двумя, ну, руками, а у нас так сделали, что у нас по процентам не надо ставить, и ставят всех, кого только, кто только может бежать. И поэтому так и получается. Если бы было, ну, как бы ровно, да, вот если было справедливо, я думаю, что было бы лучший результат даже, самый лучший.
Ровно.
Чоловіча збірна того дня, так само як і жіноча, була близькою до золота. Однак уступила перше місце росіянам.
Росіяни завжди гідні суперники.
Друге місце — це перший раз, наскільки хлопці кажуть, виборювали. Гірше не могли переїхати, але боролися всі.
За дорученням Міжнародного паралімпійського комітету у нагородженні переможців естафети золотих медалістів взяв участь президент Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич, котрий мріяв вручити золоту нагороду нашим спортсменам, але нагородив росіян. Втім, забігаючи наперед, проведемо символічну паралель із днем наступним. У завершальний день 10-х Паралімпійських ігор, практично вже отримуючи естафету ігор у Ванкувері, представник оргкомітету Сочі 2014 нагороджуватиме саме нашу спортсменку. Найнеприємніша погода за весь час змагань. Цілий день пронизливий дощ укупі з мокрим снігом. Траса схожа на льодову ковзанку, щедро политу зверху водою. Проте всі сили зібрані в кулак, і фінальний гімн на церемонії нагородження український.
І коли тільки старт дали, я така, ну все, дай Бог, якщо третя, все буде хорошо. А тут такое, мене, знаєте, що там щось толкнуло. Яка третя, Саша, ти що, яка третя? Давай вперед, последня гонка. Так не можна. Сколько людей боліває.
Цього року виборювати перемогу було вкрай важко, адже до нашої команди, як до володарки другої світової позиції після Турину 2006, була прикута надзвичайна увага. Стрімко зросла конкуренція. Кожне четверте місце нашої команди, а їх аж 9, це потенційна нагорода, до якої часто не вистачало долі секунди. Паралімпійці чесно зізнаються, що медалей могло би бути й більше, хоча кожна завойована давалася чималими зусиллями.
Це не просто так, я вам кажу сразу. <laughs> Я думаю, взагалі ця олімпіада мені не пішла в Ванкувері. Перша олімпіада була вдвічі більш успішнішою, кращою, і є на то і суб'єктивні, і об'єктивні оцінки, чому вона мені не пішла. І я саме вважаю особисто, тому що тут не моя погода. Ви бачите, дощ іде, літо настало, я люблю сухий сніг і тяжку трасу. На ній я можу працювати і боротися із любою конкуренцією.
У меня есть и золото, серебро и бронза, то есть весь комплект есть, на что посмотреть. Не, я как бы, знаете, не то что у меня в душе как бы не то что сильное расстройство, а у меня как бы умиротворенность, но немножечко неудовлетворенность.
Україна не дуже зимова держава, змогла показати, ну, чудовий, чудовий результат на цих Паралімпійських іграх.
19 медалей, розділене з Канадою третє місце в загальному заліку та п'яте за кількістю золотих медалей. Уже зараз вони готуються до наступних ігор, нових звершень та перемог.
Я хочу побажати всім вам, щоб все те, що ви зробили для цих хлопців і дівчат, для їхньої перемоги, для української перемоги, щоб ви усвідомили це і були разом з нами в одній команді.
Вони не потребують жалю чи співчуття, не вимагають посиленої уваги. Елементарне розуміння їх проблем, дотримання їх прав на життя без суспільних бар'єрів та солідарність – єдині побажання людей з обмеженими можливостями, аби почуватися повноцінно у себе вдома. Людей, які роками у цей дім приносять гарні новини і щоразу дають нагоду пишатися тим, що ми теж живемо поруч з ними.